Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Кому 45 баксів майже на халяву? Є такі, тоді залишайтеся. Зараз вам розповім про нове промо від Bybit XAI, де ви за нескладні дії, там є певний перелік, що треба зробити. Зараз скажу, все дуже просто. За ось ці нескладні дії отримаєте шанс виграти 30 монеток XAI. За даним курсом, на цей момент, коли знімаю відео, це близько 45 баксів. Але ж ми знаємо, що ринок зараз тут дуже гарний, дуже файний, як то кажуть. Все росте, тому є дуже великі шанси забрати набагато більше. І в цьому відео все детально, покроково розповідаю і показую, що треба робити, щоб взяти участь і мати можливість виграти ось цю винагороду. Перед цим, звичайно, давайте за традицією, хто ще не підписаний на YouTube, обов'язково тиснемо кнопку підписатися і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще, друзі, обов'язково підписуємось на телеграм-канал, посилання в описі, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Наприклад, про ось цю роздачу, про цей дропчик, там вже давно є допис, і хто на нього підписаний, вже давно все зробили. Тому 2 секундочки, всі підписали. І будемо починати. То що воно таке і що нам тут треба зробити? Дивіться, біржа Bybit, як ми сказали, XAI запустили ось таку промку, де ми можемо забрати 30 монеток XAI. Що для цього потрібно? Все максимально просто. Давайте, ось є перелік того, що треба зробити. Зараз покроково все вам розказую і показую наглядно, щоб ви могли це повторити. Дивіться, ще посиланнячко конкретно на цей допис в Телеграмі з умовами залишаю в описі, кому буде зручніше так, щоб ви його не шукали. І також на сторінку від біржі з умовами також залишаю в описі. Кому так зручно, кому так зручно. Заходите туди, всі ті посилання, які потрібно, маєте там. Переходите і виконуєте умови. Я буду і там, і там, мені так зручніше, а вам так думаю, що буде зрозуміліше. Дивіться, перше, що треба, це мати верифікований аккаунт на Bybit. Якщо ви ще його не маєте, s'il vous plaît, <laughs> як то кажуть по-французьки, переходите в опис під це відео, там є посилання на реєстрацію, реєструєтесь і проходите KYC. Нічого складного нема, займає буквально декілька хвилин. Звичайно, якщо будуть виникати якісь запитання, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Друге, зареєструватися в акції, це конкретно вже в цьому промо, на цій сторінці. Якщо ви в Телеграмі натискаєте сюди, воно вас перекидає. Якщо ви на цій сторінці, то все просто, тут у вас жовта кнопочка. Бачите, в мене реєстрація завершена, бо я її натис вже і пройшов це все. Ви також натискаєте. Ну що, зареєструвалися, йдемо далі. Що треба зробити далі? Підписатися на сторінки Bybit, XAI і Tarochi в Twitter, в XC, так, колись був Twitter. Що треба робити? Просто тицяйте сюди, воно вас перекидає на X, тобі ж Twitter. Ось тут у вас кнопочка підписатися. Натисли, все, готово. І так само тут, сюди і сюди. Все дуже просто. Далі, процитуйте, ретвітніть цей допис, додавши свої коментарі. Друзі, це не просто ретвіт, це ретвіт з цитатою. Як це зробити? Багато хто не знає, хоча, здається, так просто. Да. Дивіться, знову ж таки, тицяєте сюди, це посиланнячко, перекидає вас на допис в Твіттері. Зараз підгрузиться.
Ось, натискайте сюди на стрілочки і вибирайте не просто зробити репост, а натискайте цитата. Раз, і отут вам треба щось написати. Напишіть там, не знаю, від себе якесь побажання, там, класний проект, класна роздача, будь-що пишете. Головне, щоб це було не просто цитатою, не просто ретвітом, а ось ретвіт з цитатою, так? Зрозуміли? І далі натискайте «Опублікувати пост». Все, з цим завданням закінчили. Повертаємось сюди до списку. Так, пройдіть перевірку особи рівня 1. Це KYC, ми його зробили, коли реєструвалися. Так, про це ми вже говорили. Йдемо далі. Внесіть мінімум 100 USDT і торгуйте будь-якою кількістю XAI, чи внесіть XAI на суму від 100 баксів. Дивіться, друзі, що можна зробити саме простіше. Закидаєте сотку, купили, продали. Все. Наступне, познайомитись із грою Тарочі. Натискаєте сюди, воно вас перекидає на сторіночку з грою. Знайомитись з нею. Не знаю, як вони будуть це перевіряти, що значить познайомитись, можливо, там якось протестити, ще щось. Просто ось воно зараз підгрузиться. Таку пару сек на сторінці раз-раз порозглядали. Можливо, комусь сподобається, хтось захоче пограти. Це точно не моє. Все, я познайомився, я повертаюсь назад і виконую наступні. І на завершення нам потрібно заповнити форму. Тут буквально декілька питань, все дуже просто. Так, давайте ще такий цей. Я ж вам не сказав, скільки всього буде, да, місць і таке інше. Сказав по 30 XAI, а скільки людей отримає, не сказав. Ось тут якраз все прописано. Дивіться, буде рандом, тобто випадковим чином будуть вибирати переможців. Переможців буде 30 667. Тому шанси, я думаю, нормальні, щоб виграти. Минулого разу в Мавія щось подібне було, так? Там було 30 тисяч і дуже багато людей з групи, ось в Телеграмі, дуже багато отримали свої винагороди. Я, до речі, також отримав по Мавія винагороди. Тому не пропускаємо. Більше ніж 30 тисяч отримають по 30 XAI. Так, повертаємось до нашої форми. Перше, що треба вказати, це посилання на ваш ретвіт. Заходите до себе в X. Трішки нижче, да, ось тут профіль, трішки нижче, воно може бути в постах, може бути в відповідях. Знаходите то, що ви, цей допис, який ви ретвітнули, і отут справа є стрілочка. Натискаєте на неї, вибираєте копіювати посилання, повертаєтесь сюди і вставляєте. Наступне, що потрібно вказати, це <laughs> свої враження від гри Тарочі. Придумайте щось. Включіть фантазію і придумайте, не знаю, суперперсонажі, графіка там. Перейдіть, подивіться, придумайте, що написати, і напишіть. Далі, і отут третє питання, чи внесли ви 100 USDT і торгували токеном XAI? Звичайно, що вам потрібно написати так. Все, тиснете так. Дякуємо за участь. Тут у вас буде кнопочка «Відіслати цю форму». І все. Тут ми закінчили, але у нас це ще не фініш. У нас ще є можливість додатково підзаробити. В чому справа? Дивіться, якщо ви запросите друга зареєструватися на Bybit і взяти участь у цій активності, він виконає ці всі умови, то ви та ваш друг отримаєте додатково по 5 XAI. Круто?
Круто. Більше друзів, більше монеток XAI, тому що ці винагороди видають за кожного. Зрозуміло. Друзі, все це актуально до 31 березня. Тобто виконувати ось ці умови, брати участь у цьому промо можна до 31 березня. Ще часу є. Гайда. На цьому буду закінчувати. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Будь ласочка, стопе, не виключать. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую вам про підписочки, ютубчик, телеграм. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!